Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про Інну Белень. Справа в тому, що мережею шириться теорія про те, що дівчина або готується до весілля, або вже не приховуючи своїх намірів, грає на ревнощах у Олександра Терена. Причиною такої теорії стали декілька постів Інни на своїй сторінці Інстаграм. Спочатку вона написала, що їй важливі вчинки, дії і наполегливість в стосунках. Тоді багато хто почали вважати це посланням для Терена. Пізніше поділилась фотографією із зображенням застосунку Дія на телефоні, де хтось пропонує їй вийти заміж. Ім'я вона зафарбувала, однак видно по батькові – Віталійович. Після цього ділиться з шанувальниками приміркою гарного плаття, яке цілком може виступити в ролі весільного. І от що це? Продовження гри на ревнощах Терена. Чи дівчина дійсно щось приховує від публіки і тільки підігріває інтерес? Чи, можливо, сам Терен кличе її одружитись? Хто що думає, поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.